Так, ми починаємо е, з важливої історії, тому що, знаєте, впродовж століть е, насправді це такий показник. Хто буде панувати на Чорному морі, буде дуже-дуже багато що вирішувати у нашому регіоні.
Це точно.
От британська розвідка прогнозує якраз зростання напруженості у Чорному морі найближчим часом після того, як Росія розірвала зернову угоду. В акваторію між Одесою та Босфором агресор вивів патрульний корвет Сергій Котов. Припускають, що він перехоплюватиме усі комерційні судна, які прямують до України. І також Росія може імітувати атаку з іноземного судна у Чорному морі або ж удар по самому кораблю в рамках операції під чужим прапором. Про це повідомляє керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, саме такі провокації російські війська роблять і на тимчасово окупованих територіях. Також Гуменюк сказала, що операція під чужим прапором може відбутись неподалік від окупованого Кримського півострова, де триває доволі жвава навігація, там курсує багато іноземних суден, тож Росія може вдатися до провокацій за участю будь-яких дронів, підводних чи надводних, або ж навіть збройної ракетної атаки.
Це говорить тільки про одне, що потрібно нашим військовим більш вдало працювати а, по нових крейсерах, крейсер «Москва» і тому подібне. Я вчора дивився, вибач, відхилюся від е, теми, дивився фільм ем, е, про Сільвіо Берлусконі, режисера, який знімав «Молодий папа». Господи, як його звуть?
Так, я знаю, про який ти фільм Соррентіно.
Пауло Соррентіно про Сільвіо Берлусконі. І там така фраза, каже, що коли сюди приїздив до мене Путін, то в цій затоці чергував крейсер ракетоносій.